Усім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World, мене звати Анастасія. І як я вже зрозуміла, сьогодні буде вечірній влог. Я зрозуміла, що дуже давно не записувала якісь просто влоги в будь-який день. І сьогодні я йду на челенджерів з Зендаєю. Зендаєю? Зендаєю? Я не знаю. Сьогодні взагалі останній сеанс. Я дуже давно хотіла ходити на цей фільм. Я завжди всім про це казала, але якось руки не доходили. І потім десь тиждень тому я така подивилася і думаю, в четвер закінчуються сеанси. Потім подумала, я ще почекаю, може вони продлять, бо так майже з усіма фільмами відбувається. І сьогодні зранку я заходжу в додаток, дивитися, чи продлили. І ні, я розумію, що сьогодні в восьмій вечора останній сеанс. І я розумію, що я маю на нього потрапити. Тож я тут зібрана майже. Йду дивитися челенджерсів. Але я поїду на годину раніше, ніж, в принципі, мала би поїхати, бо мені ще треба трошки походити по магазинам і вибрати собі нові шорти. Модненько бути. Джорци, хочу нові джорци. Я вдягла свою одну з найкращих футболок, які маю. Вона трошечки на мене завелика, але I don't care, тому що це футболочка Міс Тейлор, оригінальна. Ну і свої улюблені комфортні джинси. Але мені ще треба ще надухатися. Я та людина, яка ніколи не виходить з дому не надуханою. Я сьогодні хочу кокосовий міст. У мене майже всі мої місти з Bath and Body Works і один з Victoria's Secret. Ось такий от At the Beach. Мені дуже подобається, він кокосом пахне, він такий прям класний. Що мені з собою взяти? Просто телефон чи... Ні, я візьму шопер, бо я буду по магазинах ходити. Останнім часом я просто не знаю, про що розмовляти в своїх влогах, тому збирайте зі мною мій шопер. На жаль, це не мій улюблений шопер, мій улюблений зараз в пранні, тому буду цим носитися. Він мені менше подобається, але теж прикольний. Взагалі мій улюблений шопер вже такий трошки поношений, в ньому є дирки, і я б хотіла новий. Але у мене повно шоперів. У мене, ну, я можу сказати гордо, що в мене є колекція шоперів, але жоден не такий зручний, як той. Той просто богемний. Він з книгарні є, на ньому написано «Сумна вівця». А, він такий класний. Дезодорант number one, дезодорант number two, гаманець пустий, міст, яким я пшикаюся, я його змінюю, якщо я змінюю міст, яким я пшикаюсь, сухі серветки. До речі, я сьогодні ще маю мокрий купити. Аптечка. А в мене в ній багато цікавого. Прокладки, таблетки від алергії. Два типи. Ібупрофен, який треба оновити. Нурофен, таблетки від живота, бронхолітин, декатилетен, купа видів пластиря і бінт. На всі випадки. В школі я вважаюся просто... Я замість медсестри. Медсестри ніколи в школі нема, зато є я і все. До речі, я вже закінчила дев'ятий клас, і в школу ходити не треба. Ще три місяці, я дуже рада. До речі, влог з випускного, скоріше за все, вже є на моєму каналі. Я впевнена, що він дуже-дуже короткий. Жвачки я спробувала купити новий смак, це тропічний. Але тут намальований ананас. І, до речі, я трошки поки що не буду складати, бо Треба ще перед виходом взяти собі жвачку. Я беру з собою свій Kindle майже завжди. У мене завжди є з собою синя і чорна ручка. Не питайте навіщо. Я сама не знаю. Щоб автографи роздавати. І ще я беру з собою ось такий маленький крем для рук. У мене є два їх, і один це At the Beach, з таким же запахом, як мій міст, а другий з лавандою і ваніллю. І коли я пшикаюся цим містом, я беру At the Beach, а коли будь-яким іншим, то беру цей. Сьогодні пшикнулась кокосом, а той крем беру кокосом. Ще я беру свій гребінець, звісно, зарядка. По телефону в мене чомусь почав розряджатися дуже-дуже швидко. Завжди мої навушнички, але вони йдуть в карман. Я беру з собою штатив і свій мікрофон. Тепер, напевно, найцікавіше. Моя супер колекція бальзамів. Я не пам'ятаю, чи колись я взагалі розказувала в своїх відео, що я тупо скупляю всю Нівею. Я збираю свої колекції. У мене дуже часто вони губляться, тому колекція трошки не збирається, а скоріше купляю ті, що я загубила. І ще в мене є один камінь з полуничним, я ним взагалі не часто користуюся. Більше випадків він у мене в зимовій куртці лежить, і я взимку ним користуюся. Але, але я його витягла, і він тепер зі мною. Тепер Нівея. У мене є полунична Нівея, вишнева, ожинова, потім така перламутрова, я нею взагалі не користуюся. І безколірна ось така. І останній бальзам – це персик. Сьогодні я хочу вишню. Ай, у мене... Ай, у мене якась рана на губі. Ух. Ого. Як я могла так бути раніше? Так дивно. Малесеньке <laughs> таке. А вдруг мене якась комаха туди укусила, боже. От тепер я цілована. У мене ще нічна Нівея. Але, звісно, що я її з собою не ношу, бо я її не ношу на губи перед сном. І в мене є ще один бальзам. Я його теж іноді використовую перед сном, коли не можу знайти ту Нівею. Це зимова колекція Winter Express. Показала всі бальзами, зібрала шопер. Тепер можна і... О! Мої браслети. Точніше, один браслет, хоча в мене є ще дуже крута Пандора, але я останнім часом просто не відчуваю її. Не хочеться мені її останнім часом носити, але, звісно, вона дуже-дуже гарна. Я не кажу, що я її більше не буду носити. Я не можу знайти свій улюблений браслет в даний момент. Алло, у мене такими темпами мій телефон розрядиться, я не, не встигну з дому вийти. Я його знайшла. Це браслет від Манору з Валарісом. Ріп Манор. Я на їх закриття в останній день їхньої роботи замовила собі купу мерчу. Розпаковку можете подивитися в моєму книжковому тіктоці, посилання на який в описі. Я вже дуже чекаю, що вони сказали, що у них буде камбек тридцятого червня, щоб, типу, позакривати усі незакриті проєкти. І мені цікаво, що там буде. О, як я тепер усі браслет витягну. Оце зняла, щоб голову помити. Я боюсь, що він заіржавіє. Я не знаю, чи може він. Типу, ось це прям напис Валаріус. Але я боюсь цього. Я не хочу, щоб він був ржавим. Я хочу, щоб він був вічним. Щоб я і в старості його носила, бо він дуже класний і він нагадує мені про улюблену серію, про улюблений всесвіт, і він не затягується. Опа.
Є. Я завжди браслети ношу до себе. Я не розумію, ну типу, люди, на що ви носите їх від себе? Ви ж навіть на них подивитися не можете. А браслет для кого? Для вас. Для вас браслет зроблений. І що, що, якщо я так покладу руку, то він буде перевертишем. Зато коли отак покладу руку, він не буде перевертишем. It's me! Hi! I'm the problem, it's me. Все, кидаю декілька речей в прання і вибігаю. У мене відчуття, ніби я щось забула. I guess we'll never know. Я забула підготувати кімнату для того, щоб там прибирав бот, тому я повертаюся. Походила по магазинах, але у мене було дуже-дуже мало часу, година. Зараз у мене до сеансу дев'ять хвилин. І я біжу купити води звичайної, і вже піду купляти попкорн і так далі. Я нічого собі не купила, зато в Бершці продивилася дуже багато всього. Шорт мені нічого не сподобалося, хоча шорти були моя головна мета купити. Але мені сподобалося там декілька топів і футболка за Лілі Родріго. Тож, можливо, колись я туди повернусь. Я просто не купувала, тому що мені все-таки треба купити шорти. Я зайшла ще після цього в Pull and Bear, в Зару, в Хаус і Страдіваріус. Страдіваріус мені дуже сподобалось. Я дуже давно туди не ходила і прям реально класно, мені сподобалось. І в Хаусі мені теж сподобалось. В Зарі не було, ну, взагалі того, що я шукала, але там з'явилися чисті червоні футболки. Коли я купувала два тижні тому, була тільки за таким огромним вирізом, і я її купила, ельку, щоб на одне плече носити, бо я думаю, я хочу чисту червону футболку. Велику чисту червону футболку. А тепер у них є просто такі, без такого вирізу. Я не знаю, що думати про цей фільм. Мені сподобалось точно, але я не знаю, якось такі дуже змішані відчуття. Але останній матч я сиділа з відкритим ротом. Я, до речі, навіть не знала, що це фільм про теніс. Я просто туди пішла, бо всі казали, яка Зендая в ньому гаряча. I'm just a girl.
Пройшло доволі багато часу з моменту, як я подивилася цей фільм. І насправді я дуже сильно хочу його передивитися, але вже не сама. Бо мені було цікаво, був такий tension, але я нічого не зрозуміла в кінці. Бо це було дуже дивно, і кінцівка така собі відкрита. Я ж потім дізналася деякі моменти з Тіктоку, але все одно це мені повністю не розкрило усього, що все-таки сталося там в кінці. Але було прикольно, було цікаво. Після перегляду цього фільму я зрозуміла, що я дуже сильно хочу прочитати книгу Керрі Сото «Знову у грі» від Тейлор Дженкінс Рід, бо там також про теніс. Мені дуже сильно сподобався арт. По поведінці в кінці він був такий собі, але в принципі увесь фільм він класний. І зовнішність, о, його зовнішність, вона така. Зендая теж просто муа, прекрасна. Але, чесно кажучи, весь фільм я дивилася саме на арт. На цьому все. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Обов'язково підіть подивіться цей фільм, якщо ви ще його не дивилися. І рекомендую його дивитися ще з кимось, щоб, можливо, обговорювати якісь моменти. Бо, бо це треба. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Усім па-па-па-па!